Ось вона, Роял Романс. Знімальній групі Т С Н вдалося потрапити на яхту. Вона одна з найбільших в світі. Яхта зрадника та кума Путіна.
Rolls-Royce, Maserati, Lamborghini, якщо порівняні з світом автомобілі.
Відомо, що яхта придбана за двісті мільйонів євро.
Як Українське агентство з розшуку та менеджменту активів знайшло приховане майно Віктора Медведчука і як буде його продавати вже зараз, після арешту?
Людина, яка придбає цю яхту, увійде в історію світу.
Хто чинив опір, аби українська делегація не потрапила на яхту? І на що здатна команда Медведчука? Т С Н покаже ексклюзивне відео зсередини судна, яке нам вдалося зафільмувати. Ми перші журналісти, що потрапили на цю яхту. Не перемикайте. Хорватія – місто Трогір. Серед його туристичних принад – історичний центр, який внесено в список світової спадщини ЮНЕСКО, а ще узбережжя Адріатичного моря. Це зручні пляжі, маленькі острови, гірські краєвиди і гавані. Саме тут, подалі від очей, і стоїть заарештована суперяхта олігарха, зрадника України та кума Путіна Віктора Медведчука. Подалі від очей означає в місці, до якого просто так не дістатися. Це судноремонтна корабельня, територія під охороною і стороннім туди зась. Побачити її можна хіба якщо вийти в море. дев'яносто два метри завдовжки та чотирнадцять метрів завширшки. Медведчук купив її в дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді ж її помітили на Лазуровому узбережжі Франції. Були й інші країни – Італія, Монако, Хорватія. Ось одна зі світлин на сайті, що дає змогу відстежувати місце перебування судна на карті. Серед пасажирів можна розгледіти жінку в чорній кепці. Ми не можемо стверджувати, але саме в такому головному уборі можна побачити дружину Медведчука Оксану Марченко і на інших світлинах в інших локаціях. Уже в дві тисячі двадцятому році з'явиться зачіпка, яка пов'яже цю яхту з Медведчуком. Він внесе в свою декларацію за дві тисячі дев'ятнадцятий рік офшорну компанію з назвою «Фрегата Марін ел те де», на яку і записана ця яхта. Кінцевим бенефіціаром цієї фірми на той момент була Оксана Марченко.
Мені дуже хочеться розповісти всьому світу, яка ми проста, класна сім'я. Насправді, бо ми задовольняємося малим.
Далі, аби врятувати це мале від санкцій, майно перереєструють на офшорну компанію «Ланелія Холдінгс ел те де», теж із Маршалових островів.
А вже навесні двадцять другого цю яхту знайшло ARMA – агентство з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів.
Нами було зроблено велика кількість запитів до таких міжнародних організацій, як СТАР, Карін, Європол, Інтерпол.
Навесні двадцять другого Личаківський районний суд міста Львова це майно заарештував. Хорватська сторона рішення визнала, а згодом в Україні цей актив Медведчука передали в управління ARMA для реалізації. У лютому цього року Кабмін дав свою згоду на продаж Роял Романс на користь держави. Увесь цей час яхта не мала права покидати територію Хорватії. Як видно зі світлин Оксани Марченко в соцмережах, Хорватія – це країна, де часто відпочивала її родина. Ось пост дружини Медведчука від одинадцятого травня двадцять першого року. Фотографії з хорватською геолокацією. Краєвиди, море, квіти і підпис. Через нескінченну суєту і цифровізацію життя ми дуже багато втрачаємо з поля зору. Саме цього дня в Києві її чоловікові Офіс Генерального прокурора оголошує підозру в державній зраді. Далі домашній арешт, електронний браслет, досудове слідство та численні судові засідання, на яких подовжували запобіжний захід. І так до початку повномасштабного вторгнення Росії. Наприкінці лютого Медведчук із-під домашнього арешту зникає. Його оголошують у розшук, а знаходять за сорок вісім днів у військовій формі, нібито під час спроби перетнути кордон України.
Намагався так замаскуватись. Ось такий вояка, ось такий патріот. Пропоную Російській Федерації обміняти цього вашого хлопця на наших хлопців і наших дівчат.
Зрадника передадуть Росії в межах обміну. Але повертаємося до яхти. Наприкінці лютого українська делегація приїздить у Хорватію, щоб оглянути її перед продажем. Порт прописки яхти Royal Romance – Лангкаві. На ній майорить прапор Малайзії. У Трогірі біля яхти на українських представників уже чекають адвокати Медведчука.
Супротив був такий наполегливий і, знаєте, такий настирний. Дуже підготовлені адвокати готувалися, ну ми з своєї сторони теж не спали, я вам скажу, і теж готувалися.
Адвокати Медведчука з одного боку, з іншого – представники ARMA та Офісу Генерального прокурора України, а також хорватський суддя в цій справі, представники судноремонтної корабельні та місцева поліція і знімальна група Т С Н.
Власник яхти не дозволяє зайти на неї.
Суддя в цій справі з боку Хорватії пояснює адвокатам Медведчука, є рішення суду, і вони мають його виконувати. Адвокати кума Путіна знімати забороняють. До них приєднується й охорона судноремонтної корабельні, яка просить видалити всі відео з телефонів, що вони встигли тут зазнімкувати. Причина, яку нам називають, на відео можуть потрапити інші яхти.
Видалення інформації було пов'язано з тим, що перші дві години Був супротив, і щоб ніхто не дізнався і не бачив, наскільки наполегливо вони забороняють нам здійснити наші заходи.
Деякі кадри Т С Н усе ж таки зберегла. Ось хорватський суддя фіксує недопуск української делегації на судно. За всім спостерігає поліція. Згодом приїздить іще й морська поліція. Суддя просить принести сходи, щоб із них можна було піднятися на яхту, на що капітан погрожує, що скине ці сходи в море. Суддя заявляє капітану, що за відмову пустити українську робочу групу на яхту на нього чекатиме арешт на двадцять діб. Заступник голови з питань євроінтеграції ARMA Грігол Катамадзе переконує, без відеофіксації проведення огляду активу неможливе. Але українській делегації та знімальній групі Т С Н усе ж таки вдається потрапити на яхту. На цьому відео ви можете побачити багато пар взуття. Чому так, розкажемо згодом. А поки що про саму яхту. Вона вміщує чотирнадцять гостей та двадцять два члени екіпажу. На ній увесь час перебуває хорватська команда, яка працювала тут і до арешту судна. Увесь цей час їм платить зарплату Медведчук.
Капітан каже, що світло не працює.
Першим капітан та адвокати Медведчука просять пройти слідчого суддю. Огляд відбувається в присутності поліції. Делегації показують палуби яхти, частину для персоналу та ведуть до технічного відсіку яхти. Тут усе уважно оглядає та фіксує експерт із Туреччини. Я питаю в одного з представників команди про Медведчука. Відповідає, що такого не знає. На яхті є ліфти.
Ідемо дивитися каюту.
Попри те, що ліфти працюють, світло тут вмикають не всюди. Частина речей тут закрита простирадлами. Аби щось розгледіти, доводиться користуватися ліхтариком мобільного телефону. Нам дозволяють зняти на відео лише одну каюту для гостей. В оздобленні тут використані породи червоного дерева. На стіні репродукція роботи французького художника Поля Гогена, оригінал у російському Ермітажі. На полицях книжки Генрик Сенкевич та Гете. Ванна кімната цієї каюти оздоблена мушлями. І ексклюзив цієї яхти – це ось цей басейн на палубі. Це найбільший басейн, який коли-небудь будувала на судні компанія, що створила цю яхту. На яхті розклеєні ось такі наклейки, які забороняють фото та відеозйомку.
Зупиніть, будь ласка, зйомку.
Окей. Через півгодини після того, як ми зайшли на яхту, нас просять її покинути і знову забороняють зйомку на березі.
Я вражений те, що побачив. Ми сьогодні побачили, як працює суд і правосуддя в європейській країні.
Без спецназа, без тиску, але був правовий тиск на ті абсолютно незаконні вимоги, які були з боку адвокатів і капітана судна. І в кінці кінців ми з вами побачили, як спрацював суддя. А коли він зайшов на яхту і побачив цю розкіш, я думаю, у нього в голові перегорнуло все, і він знов відчув, що він зробив правильні кроки два роки тому.
Перед цим візитом у Трогір агентство мало переконатися, що яхта на ходу. Отже, отримало дозвіл суду на тест-драйв. І заарештоване судно виходило в море. Цю технічну перевірку супроводжував капітан порту та поліціянти. Після повернення з Хорватії ми зустрічаємося з експертом і моряком Тарасом Остапчуком. Він працював на різних яхтах на посаді старшого механіка. Перед повномасштабною війною ходив в Іспанії на яхті «Леді Анастасія», яка належить росіянину Олександру Міхеєву.
Телевізор з титрами хорватськими. Він два роки назад був головою Рособоронекспорту.
Про вчинок Тараса ви точно чули в лютому двадцять другого. На третій день повномасштабного вторгнення Росії в Україну він намагався потопити майно росіянина.
Спробував затопити, пішов в машинне відділення, відкрив кінстони. Але на облавку були ще члени екіпажу. Хлопці почали волати, викликали поліцію.
Тараса добу протримали в поліційному відділку, а згодом іспанський суд відпустив його на батьківщину. Нині він служить у зе ес у. Ми показуємо відео з яхти Медведчука.
Це надзвичайно крута яхта. За розмірами, за вартістю, за люксовістю. Вона входить в перші десятки яхт світу.
Її створили на одній із найдорожчих корабелень світу. Там же будували яхту для Стіва Джобса.
Чип в Нідерландах. Це одна з провідних і найвідоміших фірм у світі, яка займається будівництвом найбільших моторних яхт.
Але найбільше Тараса захоплює машинне відділення Royal Romance.
Головні двигуни – це Майбах. Ми бачимо головний двигун фірми ем ті ю, шістнадцять циліндрів, V-образний, потужністю три тисячі кінських сил. Таких двигуна головних два. Я бачу, що тут в машинному відділенні все до ладу. Чудовий стан, догляд, ніде нема ні іржи, ніде нема якісь пошкоджень.
Повний бак цього плавзасобу – це сто дев'яносто тисяч літрів дизельного пального. За приблизними підрахунками вартості палива в Європі – це понад триста п'ятдесят тисяч євро. І цього вистачить на тиждень морських прогулянок.
Ми бачимо, що ця яхта після майже десяти років експлуатації виглядає дуже по-сучасному, не має ніяких вад. І якщо буде відповідний догляд, то ця яхта може прослугувати і сто років.
І повертаємося до взуття. Пам'ятаєте, ми обіцяли розповісти, чому його так багато на палубі яхти?
Звичка поміняти, зняти взуття вуличне, До речі, і мільйонери знімають. Зазвичай надаються або бахіли, або якісь е, капці з цієї яхти, там, з якимсь вензелем, там,
Отже, коли делегація завітала на яхту, бахил вистачило тільки на поліціянтів та суддю. Усі решта ходили просто в шкарпетках. Тарас пояснює, на яхтах такого класу на палубах використовують дуже цінну деревину – з тикового дерева. Це рослина родини вербенових. Росте в Азії. Отже, правило для всіх – зайшов на яхту, зніми взуття, навіть якщо тобі не видали капці.
щоб не ушкодити тікову палубу. Бо е, на яхтах застосовують найдорогіші, найцінніші породи. Воно надзвичайно стійке для морської води солоної і довговічне.
Що буде далі з яхтою? Як шукатимуть покупця на такий елітний товар? Про це ми вже питаємо керівницю ARMA Олену Думу.
Яхта Royal Romance була придбана через рік після трагічних подій на Майдані, коли розпочалася війна в Україні і ми втратили Крим. Саме це свідчить про те, що зрадник Медведчук за домовленістю з Путіним не лише зрадив країну, але й за ці кошти придбавав такі дороговартісні активи. Яхта – це початок і відкриті двері для реалізації санкційних механізмів та конфіскованого майна, яке є за кордоном.
Тут створили конкурсну комісію, до складу якої увійшли працівники агентства, Міністерства економіки та юстиції та вже співпрацюють із міжнародними аукціонними домами і яхтовими брокерами у Великій Британії, С Ш А, Монако, Франції та в Об'єднаних Арабських Еміратах. З одним із таких домів укладуть договір про реалізацію заарештованої яхти.
Агентство не обирає покупця і майбутнього власника. Агентство обирає організатора торгів, і досить скоро ми оголосимо конкурс на реалізацію активу.
За словами Думи, під час відрядження до Хорватії ARMA отримала в поліції важливі документи, які свідчать про страхову вартість яхти.
Серед них є страхова сума в сто тридцять мільйонів євро. Це найнижчий поріг, за яку може бути реалізовано яхту.
Викупити її в Україні сам Медведчук не зможе, як і представники країни-терористки. Щоби її від них не купили підставні особи, покупця ретельно перевірятимуть.
Кошти від реалізації яхти підуть виключно на обороноздатність країни та Збройні сили України.
У травні строк арешту на яхту Роял Романс спливає, отже, реалізувати її хочуть у найближчі два місяці. Але навіть якщо не встигнуть до цього терміну, керівниця агентства запевняє, передбачений і такий варіант.
Це могли бути втрачені можливості реалізувати такий дороговартісний актив.
Це означає, що в травні або при знятті арешту така яхта могла би повернутися до власника Медведчука. Але агентство вжило всіх можливих заходів, тому я заспокою всіх. Цього не станеться. І ми з нетерпінням також очікуємо додаткових заходів появи прізвища Медведчука в чотирнадцятому санкційному списку Євросоюзу.
І це не єдине заарештоване майно кума Путіна Медведчука. На тепер є чотири кримінальні провадження стосовно нього.
Майна в ухвалах суду більш ніж на п'ятдесят сторінок. І це дороговартісні активи, рухоме і нерухоме майно. Це більш ніж п'ять сторінок антикварних картин. Скоріше за все, ми будемо передавати це до Національного музею. Також дороговартісні годинники відомих марок, таких як Бріге, Дольче Габбана, Картьє. Але при цьому також є речі, які знову ж таки підтверджують його любов до Російської Федерації. Це монети царської Росії, це годинники під назвою Кремль.
Дума нагадує, ця справа Медведчука за кордоном перша така велика, але далеко не остання. Попереду в планах реалізація й інших заарештованих активів зрадників та колаборантів за кордоном.
Наступним кейсом, я переконана, будуть літаки. Їх дванадцять, деякі з них знаходяться в Канаді, деякі знаходяться в Лейпцигу. Це величезні Руслани Ан сто двадцять чотири. Крім цього, є нерухомість в Великобританії та у